Йо, на зв'язочку ANDREY SUPERIOR, і в цьому відео я тобі розкажу, як правильно купувати спот, щоб не повторювати роль всіх тих, хто відкупив Starknet по 2 бакси. Прямо зараз Starknet укатався в мінус 4 ікси, нещодавно був пролив, і ти думаєш, що, блядь, робити, коли тебе засаджували весь рік в альту, говорили, що буде альтсезон, але він так і не наступив. Тож let's fucking go! По-перше, диверсифікація зло. Більшість інфлюенсерів засаджує тебе, кажучи про те, що варто відкупити активи з різних ніш. Наприклад, купи щось по RWA, бо в майбутньому нерухомість буде рости. Купи щось фундаментальне, купи мемкоїни, купи якісь ретродропи. Ти відкупаєш самі різні активи, в кінці кінців з 10 активів один починає рости, і він в тебе, наприклад, 10% твого депо. Навіть якщо він робить X2, тобто 100% прибутку, до твого портфелю це всього лише 10% ріст. І ти що робиш? Ти витримуєш далі, не продаєш, він укатується. І на питання, чому ти досі не заробляєш гроші, відповідь проста: бо в тебе дохрініще активів. Ти повинен мати в своєму портфелі, наприклад, 50% це ефіріум, 30% меми і 20% це якісь стейбли на випадок якоїсь теми, в якій ти реально розбираєшся, наприклад, RWA. По-друге, відкупай те, що падає найменше. Наприклад, от нещодавно був пролив. І якщо ти думаєш, що відкупати треба тільки ті активи, які впали на 50, 60, 70%, то відповідь в тому, що треба відкупати той актив, який впав менше за все. Layer Zero почав падати до 3 баксів, потім виріс до 3,5, після чого впав, його точка падіння на останньому проливі була вища, ніж попередня точка. Це говорило про те, що є певний попит навіть на актив, коли зливають весь ринок. Тому тобі треба купувати саме ті активи, які зливають менше, ніж інші. Це говорить про те, що на них є попит. Не будь як толпа, не бери все підряд, бери тільки те, в чому ти розбираєшся. По-третє, купуй на рості. Якщо ти думаєш, що якщо монетка падає, і ти будеш своєю покупкою намагатись зловити її падіння, то відповідь в тому, що вона може продовжувати падати роками, місяцями. Тобі треба починати відкупати актив, по-перше, тоді, коли він або А, перестав падати, а Б, почав вже рости. Бо якщо він почав рости, це говорить про те, що з точки зору співвідношення купівель і продажів, у тих, хто продає, вже немає сил, і зараз залишаються на ринку тільки покупці. І ти просто залітаєш в цей от вогник і летиш вверх. Тому просто все те, чому тебе навчали, ці якісь інфлюенсери, якісь книжки про технічну аналіз, це повний бред. В-четверте, DCA – це скаміна йобана. Якщо ти будеш фундаментально відкупати актив, який постійно падає, ну окей, купив би ти Starknet по 2,5 долари, він впав до 1,5, ти думаєш, заєбісь, відкупив по 1,5, він падає до 80 центів. Ти вже думаєш, блядь, ну я вже третій раз не можу усереднити на ту ж саму позицію, усереднюєш на меншу суму. Він падає ще до 50, і ти думаєш, блядь, що робить? Питання в тому, нахера ти, по-перше, відкупаєш токен, в якого ну немає ніякої ідеї. По-друге, ти розраховуєш ймовірність того, що він буде падати, тому зайди на 25% тієї позиції. Якщо ти вже заходиш на 100% і потім докладеш більше, ніж планував інвестувати, то ти дієш не по ризик менеджменту.
А усереднювати можна просто вічно. Ми ж не знаємо, може, зараз ринок розвернеться, ми почнемо падати ще там на, ну окей, рік будемо ще падати. І Starknet може коштувати 10 центів. Скільки ти будеш разів усереднюватись? Тому висновок з цього який? Номер 5. Ти повинен продавати актив, який ти купив, і він починає падати. Так, якщо ти купив актив і він не почав рости, а почав падати, ти повинен продати цей актив. Ми не повинні пересиджувати мінуси. Все те, чому тебе навчали, це повний бред. Купив ти Starknet, він почав падати, наприклад, мінус 20%. Продай в мінус, окей, будь-який спот купи, постав стоп-лосс. Якщо ти купив монетку і вона падає, значить, з цією монеткою щось не так, правильно? Треба діяти по тренду. Якщо тренд лонговий і все росте, треба залітати. Дивись, в 23-му році, осінню, в нас біточок залітає на 60 тисяч. Після чого пару днів тебе було для того, щоб прийняти рішення залітати у всю ростущу альту. Ти вже тоді мав би зрозуміти, що є тренд, і все, бери будь-який актив на рості. Повір, Solana коштувала 30, почала коштувати 60, ти думаєш, ну вона коштує дорого. Нічого подібного, залітай по 60, вона росте, і ти в цей поїзд впригуєш і заробляєш набагато більше грошей, розумієш? Не знаю, от це от таких 5 моментів, які я хотів би сам знати, якби я відкуповував спот. З вами був ANDREY SUPERIOR, така от коротенька рубрика на пару хвилин. Сподіваюсь, було корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, Урда Санчинанен. Бам-бам-бам-бам!